Тепло, але з дощами у кількох регіонах. Синоптики розповіли, яким буде вівторок, сімнадцяте червня в Україні та яких погодних сюрпризів очікувати цього тижня. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N крапка U A. Поточний тиждень в Україні буде теплим, на півдні спекотним, а от двадцятого червня похолоднішає, окрім півдня, а періодичні дощі переважно по півночі України. Щойно ви прослухали короткий прогноз погоди на найближчий тиждень. Такий короткий прогноз дала синоптикиня Наталка Діденко, але й розповіла детальніше, чого очікувати у вівторок сімнадцятого червня. За даними синоптикині, очікуються дощі з грозами, вони пройдуть у центральних областях. Вранці на півночі, ввечері на сході, а на півдні лише на Одещині. Вітер теж ніяк не вгомониться, буде північно-західним, часом рвучким. А температура повітря має сподобатися всім, адже вдень, за прогнозом Діденко, очікується плюс двадцять один, плюс двадцять шість градусів. На півдні від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти. Невелика свіжіша смуга витягнеться від Чернігівщини через Східну Київщину до Черкащини. Там очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У Києві сімнадцятого червня вранці пройде дощ, ймовірно, з грозою, вдень без істотних опадів. Температура повітря становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Наталка Діденко зауважує, що загалом у Києві буде тепло, однак попереджає, що двадцятого та двадцять першого червня похолоднішає на кілька градусів.